Яке состояние цей
Ось автомобіль 99-го року, перша реєстрація була автомобіля. Дивіться, ребята, які в салоні, які в автомобілі резиночки, то есть уплотнителі.
Таких років в основному всі лопають, тріскають.
Навіть є лопають, да. Машина просто-просто стан ідеальний. Це Audi A6 2.5 турбодизель. Автомобіль такий стан, як то, що тільки нос з салона. Що спереді, що ззаді ніхто не курив. Боже, навіть тут чисто, <laughs> хоча обично грязно.
Да. Да.
Всі арки, весь повністю метал, все живе. Тобто немає ніде ні ржавчинки, нічого. Це автомобіль.
Низ дверей, там що не ржавіють, все чисто, ідеально чисто.
Так. У стоїть детский цей, замочки детские.
Да. Да.
А от пепельничка сзади.
Тут просто. А там все, тут не куряще було.
Нова, нова. Тобто стан просто-просто ідеальний. Тобто таку Audi я ще не бачив. Я відколи її возю машини, таку Audi я не бачив. <laughs> В такому стані.
В такому стані, да.
Ось так виглядає салон. Пепельниця чистюсінька, навіть не то, що вимита, вона просто чиста, в ній ніколи нічого не ставили.
Там ропа есть?
Все чисте.
Мало, але то йдемо спокійно.
А може, зали на 20 злотих.
Але показує, що ж 5, ні, це середній це саме, не показує.
5 кілом. Ні, зали. Зали на... Зараз ми йдемо робити тест-драйв. Ну, лючок, все. Все в шикарному стані. Такий ось потолочок темний. Емочні сідушки, як казав, не казав, йдуть. Ну, не то, щоб там оригіналь М, не Рікаро, але емочні, скажімо так. Так що, молодіж, заказуйте хороші автомобілі за нормальні ціни і їздіть, і не шукайте український автопром або навіть там інші, але на українських номерах, бо ми маємо дати комусь заробити олігархам. Дайте краще мені заробити, я, може, я ще не олігарх, але хоч колись буду. <laughs> Все, дякую, з вами був Мирослав та Іван для Автопригона.